Лікування будь-якого захворювання не буде ефективним без якісних лабораторних досліджень. Шановні хмельничани, Хмельницька інфекційна лікарня пропонує широкий спектр клініко-діагностичних та бактеріологічних досліджень. Нашими перевагами є висококваліфіковані фахівці вищої категорії, низькі ціни та повністю забезпечена матеріальна та технічна база. У роботі ми використовуємо лише перевірені та якісні реагенти, тест-системи високої точності, поживні середовища європейського виробництва. У нас ви можете дізнатись про наявність антитіл до ковід дев'ятнадцять методом імуноферментного аналізу, а також до гепатитів А, Б, С, гематологічні та біохімічні показники крові, обстежитись на інфекційні захворювання лайма та лептоспіроз, дослідити свою мікробіоту та отримати при необхідності лікарську чутливість до антибіотиків. Увесь перелік та ціни читайте у нас на сайті. Ми завжди раді бачити вас у міцному здоров'ї та гарному настрої.